Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про вчорашні події, а також про те, що Трамп сказав під кінець дня. Як на мене, це є дуже важливо, бо він жорстко прокатився по Зеленському, наголосив на його рейтингу в 4%, а також сказав, що Україна не буде приймати будь-яких, абсолютно будь-якої участі в перемовинах, допоки в Україні не відбудуться вибори. А за всю допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, потрібно буде або заплатити українському народу, або потрібно буде, щоб Зеленський показав, куди насправді ці гроші ділися. І, як на мене, це найжорсткіший, скажімо так, напад, якщо можна так сказати, на Зеленського зі сторони Трампа, і чітко все показує, що Трамп не має жодних претензій до українського народу, але в нього є жорсткі претензії до Зеленського. Давайте по всьому пройдемось, також по тому, що пишуть західні ЗМІ, які вже охрестили Трампа і помічником Путіна, і так далі. А при цьому, до речі, на жаль, Європа далі коливається, далі немає якогось стійкого рішення, а Трамп це рішення має і він до нього йде. Давайте в загальному до всього по порядку. Це важливо як для українців, які проживають за кордоном, так і тих, хто залишається на сьогоднішній день в Україні. Дякую кожному з вас за лайки, підписки та коментарі. Отже, по-перше, Кіт Келлог вже прибув до Києва. Ми про це також сьогодні поговоримо. Вчора він був у Варшаві. І він спростував багато міфів, які вже розганялися по Європі, про те, що Штати хочуть вивести свої війська зі Східної Європи, з країн Балтії, з Польщі там і так далі, для того, щоб вони взагалі не були присутні в Європі, щоб просто максимально ослабило захист країн Балтії, Польщі та й, в принципі, всього східного флангу НАТО. Дуда сказав, що США не будуть зменшувати кількість своїх військ в Східній Європі. Він також після зустрічі з Кітом Келлогом розповів, що обговорив зі спецпредставником США ситуацію в Україні та майбутні кроки міжнародної підтримки. Я сподіваюся, що завдяки зусиллям президента Трампа війна в Україні буде завершена, а російська агресія зупинена. Досі нікому не вдалося зупинити Росію, бо, на жаль, всі дії в межах нормандського формату, мінських угод тощо не дали жодних результатів. І знаєте, чому я вірю Дуді і вірю, в принципі, будь-кому з представників Польщі? Бо, на мою думку, Польща – це на сьогоднішній день єдина країна Європейського Союзу, з якою Сполучені Штати спілкуються на рівних. Хто б міг собі подумати, правда? Це не найбагатша країна Європи, це не найбільша країна Європи, не найвпливовіша країна Європи, бо можна подумати, що це умовно якась там Британія, Німеччина або Франція. Ні. Штати поважають саме Польщу по одній простій причині. Польща витрачає майже 5% свого ВВП на свої оборонні цілі.
Те, чого хотів Трамп. Він всім сказав, що давайте, якщо ви хочете бути з Штатами на рівних, витрачайте 5%. Польща єдина країна, яка майже до цього дотягнулася, всі інші витрачають там від 1 до 2 максимум відсотків свого ВВП. Польща розуміє всі загрози, вони шалено збільшують свої бюджети, хто б їх там як не критикував. І саме через це Польща завжди, на мою думку, може розраховувати на захист Сполучених Штатів Америки. Чого не скажеш про всіх інших. Тому Дуда з Трампом в дуже хороших відносинах, і Дуді я особисто на сьогоднішній день вірю. Хоча президентом він залишиться ще всього лише декілька місяців, бо будуть в Польщі президентські вибори. Далі. Франція скликає другу за 3 дні термінову зустріч щодо України. Ми зараз про це також поговоримо. Рейтерс пише це. Цього разу Макрон запросив лідерів країн, які не були присутні на першій зустрічі. Нагадаю, що перша зустріч з тріском провалилась. Лебідь, рак і щука не могли знайти якогось спільного вектора, і так нічого й не рішилось. По Україні, по Європі ніхто нічого не рішив, просто поговорили декілька годин і роз'їхались. Буде друга зустріч. За даними Рейтерса, якби видання пише, що запрошення отримали Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. От. Деякі учасники будуть на відеозв'язку. Чи буде щось з цієї зустрічі? Я думаю, що це буде приблизно так само, як і з першої. От, бо немає в Європі спільного рішення, всі хочуть просто пропетляти, ніяк не турбуючись далі про свою безпеку. От і все. І з Україною також, до речі, ніхто нічого не хоче вирішувати, хочуть тільки робити, на жаль, потужні заяви про те, що ми з Україною. Далі. Трамп і Путін. Безстрокові переговори цілком влаштують Путіна. Якщо Трамп розглядає їх як спосіб покласти край війні, то Путін вважає їх етапом ще більшого масштабного конфлікту. Пише The Economist. Далі. Пішли вислови Трампа. Тут дуже жорстко про Зеленського. Після переговорів США і РФ в Ель-Ріяді я став набагато впевненішим в досягненні угоди щодо закінчення війни в Україні, каже Трамп. Крім того, він заявив, що готовий розглянути питання про відправку миротворців, але Європи, миротворців Європи в Україну. І він наголосив на тому, що Сполучені Штати не будуть відправляти своїх військових в ролі миротворців на територію України. Виключно Європа. А Європа, бачимо, що відмовляється. От. І, до речі, Британія перша країна, яка декілька днів тому кричали вони, що ми відправимо війська в Україну, рвали на собі рубаху, ми відправимо війська в Україну, будемо мегапотужні. Зараз почекайте декілька хвилин, побачите, що вони говорять через 2 дні.
Далі по Трампу. В них було 3 роки, щоб сісти за стіл переговорів. Трамп заявив, що розчарований позицією України в контексті війни з Росією. Президент США також заявив, що війну в Україні можна було вирішити без територіальних втрат навіть посереднім переговорникам ще кілька років тому. Далі, що стосується Зеленського, давайте послухаємо. Тут є дубльований переклад його, давайте послухаємо.
Але зараз подивіться, що відбувається в Україні.
Big percentage of their cities knocked down to the ground.
Мільйони людей вмирають, великий відсоток міст просто знищені під нуль, і Зеленський впав за популярністю до 4%.
I don't know how anybody even lives there. You know, when they say they took a poll and Zelensky's at 4%, who's living there? You know, I mean, people, it's hard to believe that people live there. Their cities are being knocked down.
Важко.
Тобто офіційно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наголосив на тому, що в президента України Володимира Зеленського на сьогоднішній день рейтинг в країні 4%. І з цього випливає наступний його вислів. Слухаємо.
Я думаю, що якщо сідати за стіл, то тут уже і український народ вирішить, що ой, щось давно не було виборів.
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like, you know, it's been a long time since we've had an election? That's not a Russia thing. It's something coming from me and coming from many other countries also.
Це не Росія каже Україні, що треба вибори.
You know, Ukraine is being just wiped out. Look at what's happening to the cities.
Це
That there are cities that are not even buildings there.
об'єктивна ситуація. Подивіться, їхні міста просто зруйновані, там каменя на камені не залишилося.
It's a massive, you talk about Gaza. I mean, it's literally, these cities are like Gaza.
Це як у Газі.
От, він, власне, говорить про те, що у випадку, якщо Україна хоче своє місце за столом переговорів, то треба провести вибори. І зараз, ну, по Твіттеру просто несеться те, що Трамп справжній зрадник і так далі. Але Трамп, в свою чергу, вважає, що він транслює просто об'єктивну реальність, що в Зеленського рейтинг 4%, вони, напевне, мають якісь свої дослідження. От, і ну, якби він вважає, що допоки в Україні не пройдуть вибори, Україна не може, ну, якби Україну не може представляти Зеленський. Якось так. От, в принципі, і все відношення Трампа до Зеленського. А ще тиждень тому нам дуже співали і розказували, що все під контролем і взаємодія між командою Трампа і командою Зеленського просто на найпотужнішому рівні на Мюнхенській конференції розказували, що там все буде так вирішуватись і так далі. Але бачимо, що Трамп говорить, на жаль, зовсім інші речі. Далі. <clears throat> Угода про рідкоземельні метали. В принципі, стає зрозуміло, нахріна, якби Трамп, походу, і не розраховував, що цю угоду буде підписано. Давайте послухаємо, що він говорить і для чого взагалі цю угоду було надіслано.
Take advantage of us.
Замість європейських країн.
I think you see it.
За все платила Америка, але ми це вирішили.
We have to pay, but they have to find out where's the money going to. We have, I believe President Zelensky said last week that he doesn't know where half of the money is that we gave him.
Ну і треба платити, і треба з'ясовувати, куди йдуть гроші.
We gave them, I believe, $350 billion, but let's say it's something less than that, but it's a lot.
Президент Зеленський минулого тижня казав, що не знає, куди ділася половина грошей, які ми давали.
And we have to equalize with Europe because Europe has given a very much smaller percentage than that.
Це 350 мільярдів. І ми повинні зрівнятися із Європою в цих цифрах.
I think Europe has given 100 billion, and we've given, let's say, 300 plus.
Європа виділила десь 100 мільярдів, а ми понад 300.
And it's more important for them than it is for us. We have an ocean in between, and they don't.
Це важливіше для них, ніж для нас, тому що між нами ще цілий океан.
Where is all the money that's been given out? Where is it going? And nobody, I've never seen an accounting of it.
Але куди діваються всі ці гроші?
We give hundreds of billions of dollars.
Я ніколи не бачив якоїсь чіткої бухгалтерії.
I don't see any accounting. So I want to see peace.
І ні, я не побачив ніяких паперів.
Look, you know why I want? Because I don't want all these people killed anymore.
І знаєте, чому я хочу миру?
I'm looking at people that are being killed.
Я не хочу, щоб гинули люди.
And the Russian advantage of us.
Я дивлюся.
От, і після цього Трамп сказав, що Києву доведеться платити або розбиратися, куди поділись гроші. Тобто бачимо, що, бо тут вже кричать, що Америка хоче репарацій, Америка хоче то, Америка хоче це. Насправді бачимо, що Америка просто хоче, щоб їм надали підтвердження, що їх гроші, які були виділені з їх бюджетів, з карманів їх платників податків, щоб просто показали підтвердження, куди були ці гроші витрачені. І у випадку, якщо ці гроші були вкрадені, а це може виплисти з двох факторів. Перше, не нададуть підтвердження, і, по-друге, нададуть підтвердження, які будуть показувати, що ці гроші було просто вкрадено, розкрадено по карманам сотень або тисяч чиновників, які накупили собі яхт, віл, дорогих автівок, дорогих ескортниць, їм подарунків і так далі. І мають на якихось Кайманових островах шалені рахунки. От, і ця угода про рідкоземельні метали — це просто було попередження, так, бо угода була насправді просто неможливою. Її неможливо було підписати, бо там хотіли забрати просто 50% всього, що є в Україні. І на сьогоднішній день видно з заяви Трампа, якщо Україна покаже, реально покаже бухгалтерію, куди були витрачені кошти американських платників податків, підтвердиться цією бухгалтерією, а я думаю, що на 300 мільярдів мала би бути бухгалтерія, бо це не 10 гривень, то не буде ніяких претензій в Трампа. Бо зараз найбільше, чого вони бояться, це те, що ці гроші просто було тупо розкрадено. І при цьому не було жодної бухгалтерії. Ну, якби навіть рахунок не вівся, бо це було дозволено. От, і я думаю, це задача номер один оцієї угоди про рідкоземельні метали, якою, бо нагадаю, що Віддати Сполученим Штатам рідкоземельні метали запропонував сам Зеленський. От. А цією угодою, ну просто безглуздою, Трамп, я вважаю, показує, що він не буде вести жодних справ з Зеленським, допоки не отримає підтвердження на використані кошти, які було використано на війну в Україні. От. Бо Трампу це потрібно не настільки, щоб впевнитись, що в Україні там нічого не вкрали, бо я думаю, що вони впевнені, що ці кошти були вкрадені. А їм потрібні підтвердження, що представники демократичної партії, команди Байдена і так далі також мають рильце в пушку. Треба отримати на них компромат для того, щоб на наступних виборах просто рознести їх в пух і прах. От. І я думаю, що тут все залежить саме від цього. Далі. The Guardian пише: Зеленський вивів з себе Трампа, розкритикувавши переговори між США і Росією в Саудівській Аравії. Видання пов'язує це з хвилею атак на українського лідера, яку Трамп розпочав вчора ввечері. Власне, те, про що ми говорили, про рейтинг 4%, про те, що в Україні треба провести вибори, про те, що кошти вкрадені 350 мільярдів і потрібно дати підтвердження. От, якби Guardian це зв'язує з тим, що Трамп просто розізлився на Зеленського. Хоча ми бачили такі нападки не від самого Трампа, а від Ілона Маска, від Такера Карлсона, від сина Трампа. Так, дуже багато було глузування і дуже багато було нападок з їх сторони ще до інавгурації. От, тому так. Далі, по Європі. Ми з вами, нагадаю, так, що декілька днів тому британці били себе в груди і казали: ми з Україною до кінця, ми відправимо в Україну війська. 2 дні пройшло, 3. The Times пише: Великобританія розглядає можливість патрулювання повітряного простору України після врегулювання війни замість відправлення сухопутних військ. Це, я вважаю, що не буде ні патрулювання неба, ні сухопутних військ. Вони сказали потужно, що вони відправлять армію, всі такі: Британія з нами! Нічого не буде. Нічого не буде. Вони за 2 дні ні одного солдата не відправили, і вже кажуть, що відправляти не будуть, бо це небезпечно. І, до речі, так сказали всі інші країни. Бо нагадаю, що Франція і Макрон також розказували, що ми відправимо свої війська. Треба буде, ми їх відправимо хоч воювати прямо на фронт. Вже зараз Макрон каже, що ми не будемо відправляти свої війська навіть в миротворчу місію. Тому декілька днів тому я вам також говорив про те, що представники Польщі являються найчеснішими в цій міжнародній політиці. Найчеснішими. Вони одразу ж сказали, в нас немає такої можливості, ми не можемо відправити свої війська в Україну, якось це рішайте без нас.
Все. Вони сказали, і вони одразу ж сказали правду, а не страждають від потужності і брешуть просто людям, як це роблять зараз на сьогоднішній день Макрон і прем'єр-міністр Британії, не пам'ятаю, як його звати. От, тому все, що треба. Далі. Келлог сьогодні приїхав в Україну і до Києва і сказав наступне. Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати, потім повернутися до США, поговорити з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що все правильно зрозуміємо, сказав Келлог. От. І отака от історія в нас на сьогоднішній день, тобто повний рознос Зеленського. Як будуть розвиватись події далі, будемо спостерігати. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Що з цього може вийти? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.